Російські правоохоронці затримали кількох чиновників із прикордонних з Україною регіонів, намагаючись покласти на них провину за провали в обороні Курської області. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни ІСВ. За даними аналітиків, 25 серпня під арест потрапив виконувач обов'язків заступника губернатора Курської області Володимир Базаров. Йому закидають розкрадання коштів, які виділялися на спорудження оборонних ліній у Білгородській області в період його роботи в адміністрації. Керівник Курщини Олександр Хінштейн заявив, що Базаров нібито привласнив близько 1 мільярда рублів, що дорівнює приблизно 12,5 мільйонам доларів США. До цього у схожих кримінальних справах силовики вже затримали колишнього губернатора Курщини Олексія Смирнова, екс-заступника губернатора Брянської області Миколу Симоненка та колишнього заступника керівника Білгородської області Рустема Зайнуліна. У звіті також згадується, що 7 липня Путін публічно відправив у відставку міністра транспорту Росії та колишнього губернатора Курщини Романа Старовойка. Це сталося незадовго до його смерті. На думку експертів ІСВ, арешти та кадрові перестановки є частиною навмисної стратегії Кремля, спрямованою на те, щоб зробити чиновників прикордонних регіонів крайніми у провалі Росії під час українського наступу на Курську область у серпні 2024 року. Раніше стало відомо, що Роман Старовойт наклав на себе руки після того, як Путін підписав указ про його звільнення. Згодом з'ясувалося, що тіло екс-губернатора знайшли в кущах і смерть настала значно раніше, ніж офіційно повідомили. Старовойт керував Курською областю з 16 вересня 2019 року до 14 травня 2024. При цьому випадки раптових смертей або загадкових самогубств серед російських чиновників останніми роками стали звичним явищем. Зокрема, помер заступник начальника управління майном Агентства залізничного транспорту Мінтрансу РФ Олексій Корнійчук. За версією пропагандистських ЗМІ, причиною стала зупинка серця. Він несподівано знепритомнив і помер прямо під час наради у московському відомстві. Чиновнику було 42 роки.